Фредерік Бегбедер вважає, що кохання живе всього 3 роки. Дивлячись, яке, моє вітання, 4 квітня, п'ятниця. Сьогодні рівно 3 роки, як програма «Громадська приймальня» вперше вийшла в ефір. У нас день народження. Вітаю всіх своїх колег і себе. І уже 3 роки взаємної любові громадської приймальні і вас, шановні глядачі. Сьогодні і консультуватимемо, і трохи святкуватимемо. Про що говоритимемо? Отже, протягом ефіру все про дітей і їх народження. У другому блоці темою нашої розмови з лікарем стане психологічний супровід вагітних, арт-терапія, групи спілкування. Ну яке свято без смаколиків, та ще й шоколадних, та ще й ручної роботи? Наше точно без смакоти не обійдеться. У корисних порадах покажемо, що вміють створювати наші українські сучасні шоколатьє. Не пропустіть. І вже 3 роки поспіль розпочинаємо з юридичної консультації. Сьогодні не виняток. Кожній дитині родина. Основні кроки усиновлення. Нова сім'я. Саме про це і будемо говорити за мить. Жили на світі дві жінки, які не знали одна одну. Одну ти не пам'ятаєш, іншу називаєш мамою. Дві різні жінки, які створили твоє життя. Одна бачила тебе при народженні, друга навчила сміятися і говорити. Одна не змогла дати тобі дім, друга молилася про дитину. Чужих дітей на землі не буває, і кожен, хто має змогу, повинен зробити все необхідне для того, щоб допомогти дитині. На щастя, є люди, які не байдужі до болю і страждання дітей. Одним із способів допомоги такого є усиновлення. Отже, хто ж має право на усиновлення дитини в Україні? На цю тему сьогодні консультуватиме Олександр Мірошник, голова адвокатського об'єднання. Шановні глядачі, хочу зауважити, що протягом 3 років, а сьогодні дійсно 4 квітня 2011 вперше програма «Громадська приймальня» вийшла в ефір. Тоді вели цю програму мої колеги, за що їм сьогодні дякую. Хочу, отже, подякувати нашому редактору випускового новин Олени Десятник. Вона вела цю програму. Лідія Нарічук, нині це ведуча програму «У центрі уваги». Також цю програму вів Ростислав Сухачов, він ведучий «Я нині новин». Тому всім своїм колегам дякую. Я до них долучилася дуже швидко. І отже, вже 3 роки ми з вами зустрічаємося щодня з понеділка по п'ятницю, за що вам завжди вдячна. Знаєте, ми дійсно завжди працюємо у прямому ефірі. Не було жодного ефіру, коли ми працювали у записі, ви про це теж знаєте. Сьогодні ми працюємо також у прямому ефірі. Будь ласка, 223 09 79. Сьогодні от люблю такі дні, тому що сьогодні даю змогу або телефонувати, ставити своє запитання, можливо, розповідати свої цікаві історії. Ну, якщо хтось захоче привітати, теж буду дуже, дуже вдячна. У цьому блоці поговоримо про усиновлення, тому вже чекаємо. Прошу.
Рада вас бачити, пане Олександре.
Дякую.
Дякую, що сьогодні завітали. Ви, можливо, не були таким активним гостем протягом 3 років саме цієї програми, але сподіваюся, що ми продовжимо співпрацю. Чому сьогодні підняли цю тему? Відкрию вам невеличку таємницю, тому що ми протягом 3 років у нас у студії досить часто був голова служби у справах дітей міста Києва Микола Кулеба, за що йому дуже вдячна. І він мені десь 1,5 роки тому запропонував, що ми, знаєте, так десь варіювали в ефірі, щось додали цікаве. Він запропонував, на що я одразу вам можу чесно сказати, не вагаючись щосекунди, погодилася, запропонував, щоб ми показували діток, які очікують на свою родину. Зокрема, це загалом були діти-сироти або дітки брат і сестра з однієї родини. А таких дітей, ви, напевно, нам сьогодні підтвердите, важко в одну родину все-таки, щоб їх усиновила мама з татом. А нам вдалося. Нам вдалося, за що я просто щаслива і вважаю, що програма «Громадська приймальня» не випадково була створена 3 роки тому, тому що такі перемоги, а це перемога, я так для себе вважаю, показавши дітей, які очікували на родину, вони її отримали. От сьогодні хочу теж поговорити, можливо, хтось із нас сьогодні почує, а хтось, можливо, вже вирішив для себе це зробити. Ми розкажемо сьогодні саме, знаєте, таку процедуру, як це зробити, які документи необхідні, наскільки складно нині в Україні взагалі усиновити дитину. Давайте тоді розпочнімо з простого. Єдине, що хочу у вас одразу, як у адвоката, запитати. Усиновлення, як така правова процедура, що означає з правової точки зору? Що це таке?
Хочу подякувати вам, Лейло, за запрошення. Хочу подякувати за благородну місію, яку ви виконуєте перед суспільством. У відповідь на це питання зазначу відразу, що з правової точки зору усиновлення завжди закінчується рішенням суду. Процедура усиновлення – це прийняття в сім'ю.
Угу. О.
Прийняття в сім'ю на правах доньки або сина іншого члена родини. Дитини, яка усиновлюється. І завжди ця процедура вважається завершеною з моменту набрання законної сили рішенням суду, відповідне рішення суду, яке легітимізує цю процедуру. Тому потрібно для усиновлювача потрібно завжди звернутися в першу чергу до відповідного органу державної влади, які, спеціально уповноваженого органу, який опікується цим питанням, а потім звернутися до суду.
Так. Угу. Угу.
І саме за рішенням суду ця процедура вважається завершеною.
Скажіть, які діти можуть бути усиновлені?
Можуть бути усиновлені діти, які не досягли повноліття, або в певних випадках навіть і ті, які досягли вже повноліття.
Так. Дивіться, це діти, які є повними сиротами, я маю на увазі, а от діти, позбавлені батьківського піклування, за законом можуть бути усиновлені?
Можуть навіть бути усиновлені діти, які мають одного з батьків.
Так, біологічно, так?
Да, біологічного.
Угу, угу.
Ну, звичайно, в першу чергу це стосується дітей, які не мають батьків. І, да, і які взагалі позбавлені будь-якої батьківської опіки, які знаходяться на утриманні держави, бо, звичайно, для цих дітей важливо набути і потрапити під опіку батьків.
Ну, це логічно, так. Угу.
Під опіку батьків.
Угу. А усиновлювачем тоді хто може бути? Чи є якісь обмеження навіть вікові, чітко чи визначено чітко законом, хто не може бути, навіть от такі ознаки, як фізичний стан здоров'я, психологічний, що є на першому місці, мені так здається.
Звичайно, є. Звичайно, є. Ну,
Що закон говорить про це?
по-перше, усиновлювачами можуть бути повнолітні особи, да?
Так, ну логічно. Угу.
По-друге, усиновлювачами не можуть бути особи, які зловживають спиртним, особи, які обмежено дієздатні або недієздатні в силу здоров'я або зловживання алкогольними чи наркотичними засобами. Усиновлювачами також не можуть бути особи, які були позбавлені батьківських прав.
Угу.
Да. Є певні обмеження для усиновлювачів, які є іноземцями. Для них встановлена особлива процедура набуття таких прав. І, звичайно, є певні випадки, коли по об'єктивним причинам це право може бути обмежено через третіх осіб.
Скільки має бути різниця вікова між дитиною, яка підлягає усиновленню, і усиновлювачем? Є якийсь фактор?
Є. Для неповнолітніх дітей різниця у віці повинна складати 15 років.
15 років, так?
Для повнолітніх дітей, бо такі випадки теж можливі.
Угу. Угу.
Можливо, наприклад, усиновити особу, яка досягла 18-річного віку. Для них встановлюється обмеження у 18 років.
Дивіться, а якщо дитина має хоча б одного з біологічних батьків, які ви зазначили, такі ж діти теж підлягають усиновленню.
Да.
Чи потрібна буде нотаріальна згода таких батьків на те, щоб їх дитина була усиновлена? Чи, в принципі, вони вже в той момент, коли суд вирішив, що вони втратили права на дитину, вони вже, ну, до дитини, окрім того, що вони її народили, не мають, за законом не мають відношення?
Ну, є певні обмеження і певні юридичні процедури, які стосуються позбавлення батьківських прав.
Угу, угу.
Звичайно, позбавлення батьківських прав відбувається також за рішенням суду, і особа, яка позбавляється батьківських прав, вважається такою з моменту набрання законною силою рішення суду щодо позбавлення батьківських прав. Звичайно, в такому випадку згода не обов'язкова. Якщо особа втратила батьківські права за рішенням суду, то її ніхто не запитуватиме, чи погоджується вона.
Ну, логічно, десь логічно, в принципі, втрачено вже всі права, я розумію.
Да. Але в певних випадках, і такі випадки доволі розповсюджені, в певних випадках, от, наприклад, якщо особа є подружжя, дружина і чоловік, і хтось з них помирає.
Так.
І дитина подружжя, яке померло, також повинна бути усиновлена. Бо існують такі випадки, коли таким дітям теж нікуди йти.
223-09-71, і ще, можливо, такі зараз ми запропагуємо десь, зорієнтуємо вас. Шановні глядачі, хотілося б вас все-таки почути. Я хочу у вас, знаєте, що запитати. Можливо, ви колись думали в своєму житті, можливо, багато років тому, думали все-таки усиновити дитину, і вас щось зупинило. От я хочу почути, що вас зупинило. Можливо, зараз у вас є теж застереження, у вас є така ідея, можливо, хтось зараз нас бачить з людей більш такого похилого віку, і ваші діти хочуть це зробити. Ви, можливо, їх відмовляєте, не знаю, можливо, навпаки їм говорите про те, що усиновлюйте дитину. Оці міфи, про які стереотипи про дітей-сиріт, насправді на сьогодні і ми в своїй програмі намагалися спростувати, тому що, ну, не завжди, от, знаєте, є дійсно кількість міфів, 10 десь їх так виписано, про дітей-сиріт. Воно не завжди так буває. Буває, що і власній родині діти, власне, народжені, задають більше, скажімо так, страждань, і це правда. Колись до нас в ефір ви зателефонувала жіночка, яка сказала, що вона двох дітей усиновила і є одна власна дитина. Так ота минуло вже років 30, так оті діти, які усиновлені, ще й досі кожного ранку їй телефонують і кажуть: «Мама, доброго ранку». Ну, тобто, я розумію, що зараз ми не можемо тут обговорити тут психологічно-етичні моменти, але разом з тим, що такі діти настільки можуть бути вдячними, настільки любити батьків, які взяли до родини. Тому, будь ласка, 223 09 71, ну, дуже хочу вас в цьому блоці почути, тому, будь ласка. Так, скажіть, ви зазначили, що, ну, це трошки інша процедура усиновлення, коли хтось один з батьків біологічних помирає, а є ще інші історії, коли одружуються люди, це трошки інша процедура усиновлення, теж важлива. І оця дитина, власне, яка є там, наприклад, у мами, вона не є біологічною дитиною тата. Це інша процедура усиновлення, але теж бувають суперечливі моменти. У вас з вашої практики, можливо, навіть вже судової, були такі звернення до вас, щоб вирішити таке питання?
Да, звичайно, такі випадки трапляються, вони доволі нерідкі. Звичайно, ми консультуємо, ми допомагаємо, ми вирішуємо ці питання.
Угу.
І наведу приклад з практики. Був випадок, коли до нас звернулося, особисто до мене звернувся чоловік, який бажав усиновити доньку своєї дружини.
Угу.
В цьому випадку ця процедура, вона, звичайно, погоджувалася, але сталося Стався нещасний прикрий випадок, вона померла.
А мама... Угу.
От, і в цьому випадку, звичайно, і прагнення дитини враховувалося, і враховувалася думка опікунів цієї дитини. Дитина вже була майже повнолітня, їй вже було...
А в дитини вже були опікуни з'явили. Ну, хтось взяв під опіку дитину, так?
Опікунами були бабуся і дідуся.
Рідні?
І дідусь.
Угу.
Це батьки померлої матері.
Мами. Угу.
Да. І вони в силу, мабуть, що віку, да, вони були проти цього всиновлення. Але все ж таки сталося так, що дитина їх сама переконала. Дитина їх сама переконала, і нарешті усиновлення відбулося.
Угу. Угу. У нас є додзвонювач, раді вас чути, говоріть, будь ласка.
Добрый день.
Добрий день, говоріть.
Добрий день.
Я бы хотела обратиться по такому вопросу. Я являюсь опекуном ребенка. Вы меня слышите?
Так, прошу, кажіть, кажіть далі.
Я являюсь опекуном ребенка, я бабушка. Ребенок находится, ну, уже где-то приблизительно год под моей опекой. Отец у ребенка умер, мать лишена родительских прав. Я не столько по возрасту, сколько по состоянию здоровья, потому что все-таки хотелось бы, чтобы у ребенка была полноценная семья. Хочу передать опеку своему брату, который живет в Америке. Это мой двоюродный племянник, вернее, но по возрасту мы почти одинаковые.
Так.
У него есть все условия для содержания ребенка.
Так. Угу.
Огромный дом, достаток. Вот. И почти год мы готовили документы и собирали они, и там собрали полностью, прошли все комиссии, осмотры, досмотры, там это очень дорого стоит. И мы не смогли здесь доказать родство между нами, потому что моя мама и его бабушка родные сестры, а бабушка его умерла очень давно, и родилась она в 910 году в Баку. И мы не смогли оттуда, из Баку, достать документ о том, что мы являемся ну, родственниками. Понимаете, мы одна семья. Хотели сделать через родство. И вот последнее заседание суда нам тоже отказали, почему-то потому что у моей мамы якобы нет юридичных наслідків. Я не знаю, что это такое. Если моя мама не может помочь своему правнуку обрести нормальную семью, почему мне отказали, я не знаю. Но я вот и в этой ситуации не знаю, что мне делать дальше.
А скільки дитині скільки років зараз?
Как? 8 лет.
8 років. Слухайте, така цікава історія. Я вам дуже вдячна, що нас дивитеся, що нам зателефонували. Чекаємо ще 223 09 71.
Ну, я можу цей випадок...
Така історія цікава, так?
Да, такі випадки не поодинокі, до речі, такі випадки не поодинокі, але я хочу відразу зауважити, що в багатьох випадках мої клієнти плутають усиновлення і встановлення опіки. Це трошечки різні речі, юридично різні речі. Якщо мова йде про опіку, то тут доречно говорити про Певні дії по відношенню до дитини, які встановлюють догляд за нею. Да? Юридичні, це юридично можна зазначити, що це просто догляд, да? А усиновлення, воно трішечки різниця за процедурою і за наслідками. Усиновлення – це фактично прийняття в сім'ю. Опіка – це трошечки інше.
Зрозуміло, усиновлення – це прийняття дитини у свою родину на правах власної дитини.
Да. Да, звичайно.
Це приймаються всі далі юридичні наслідки, це буде власне як народжена дитина.
Да.
Опіка зрозуміла, а от що в цьому випадку? Бачите, знову засідання суду знову не дозволили. Ми розуміємо, що опіка, коли йдеться про опіку, то все-таки надається право, перше, це біологічним родичам. І тут, напевно, в цьому проблема, я так розумію, сталася.
Да,
Опікун є, оця бабуся, яку ми щойно чули.
да.
Але вони хочуть, я розумію її побоювання, якщо там є можливість і людина, але це знову ж таки іноземець вже, це іноземець для нашої країни, це людина, як їм бути далі? Що їм можна зробити?
Я б порадив проходити процедуру усиновлення. Бо усиновителем може бути і...
Усиновлення?
Да. Бо тут йшла річ про опіку.
Угу. Угу.
Наскільки я зрозумів,
Так, так. Це про опіку йшло, передати право опіки, так.
Да, да. Я б порадив тут застосовувати процедуру усиновлення.
Щоб той їх американський родич розпочав процедуру усиновлення.
Да. Да.
Але йому ж обов'язково треба їхати сюди, правильно? Він не може на території Сполучених Штатів Америки розпочинати цю процедуру.
Звичайно.
Він має бути тут.
Це можливо зробити, але йому в будь-якому випадку потрібно буде сюди приїхати.
Ніяких довіреностей тут це не пройде. Це обов'язково має бути його присутність, будуть розглядатися всі документи, перевірятися і так далі.
Ні. Особисто, да. Да. Да.
Але дивіться, оцей момент, що не підтверджується їх біологічне рідство, може якось призвести до того, що їм буде відмовлення і процедурі усиновлення? Чи не повинно це посприяти цьому?
Я не думаю, що це буде...
Бачите, тут якісь різні країни, що Азербайджан сплив, тут, ну...
Я не думаю, що це буде основним наріжним каменем цієї процедури.
Так.
Я не думаю, що це буде підставою для відмови, але треба, звичайно, виходити з того, що перевага буде надаватися при усиновленні, звичайно, родичам, які мають хоча б якийсь зв'язок, споріднення з дитиною. І якщо інших претендентів на усиновлення цієї дитини не буде, то я думаю, що ніяких проблем правових не виникне.
223-09-71, 3 хвилини. Якщо буде необхідність, будь ласка, ми ще чекаємо. Це зрозуміло. Ще є такий момент, як і часто говорила навіть на рівні Верховної Ради України, що прийняти на законодавчому все-таки аспекті і відмінити таємницю усиновлення. Вона поки що існує, вона чітко закріплена і так далі. На вашу таку адвокатську точку зору, наскільки ви вважаєте, чи потрібно залишити таємницю усиновлення, чи все-таки це має бути скасування або покладено, скажімо так, на розгляд батьків, які усиновили дитину?
Я думаю, що таємниця усиновлення – це в першу чергу охорона прав усиновителя і усиновлювача.
Угу.
Тобто дитини, яку усиновлюють, в першу чергу це стосується її прав. Я вам більш того скажу, що є кримінальна відповідальність за порушення таємниці усиновлення.
Слухайте, ну є кримінальна відповідальність, але ж ви знаєте наших сусідів. Ну, я взагалі маю на увазі, не кажу конкретно когось.
Сусідів, да.
Але що, часто це буває, дитина може ходити, перепрошую, щасливо бути в родині, а їй виповнюється там 10-11 років, і в когось такі, перепрошую за такі прості слова, але відкривається все-таки рот для того, щоб дитині повідомити, так? Або кинути там одне слівце, і дитина вже замислиться про те, що щось тут не так. А в нас зазвичай, знаєте, як це буває? Щось ти не дуже схоже на своїх батьків, о, тут все-таки правду казали, там ще хтось. Ну, ось цей момент, я розумію, що це такий суто людський момент, але наскільки я розумію, що законом, можливо, не можна це відмінити. Ти не можеш законом змінити кожну людину. Але разом з тим, якимось чином би це могло посприяти відміна таємниці усиновлення, щоб воно було все відкрито, все, знаєте, ну, без проблем.
Ну, в багатьох країнах світу існує таємниця усиновлення.
Ну, майже в усіх, так я розумію?
Практично, да. Не в багатьох, звичайно, є кримінальна відповідальність за це, за порушення цієї таємниці, але в багатьох країнах світу вона охороняється законом, і більш того, вона охороняється морально-етичними нормами, звичаями і так далі.
Угу.
Але я хочу зазначити ще, що таємниця усиновлення розповсюджується і на захист цієї інформації від самої дитини.
Угу. Від самої дитини, ну, логічно.
Да. Тому дитина тільки по досягненню 14 років може знати, має право знати цю інформацію. Має право знати інформацію про її біологічних батьків, має право на вимогу цієї інформації від тих органів або осіб, які цією інформацією володіють на законних підставах. І, звичайно, розголошення цієї інформації, неправомірне розголошення цієї інформації повинно бути певним чином обмежено. В нашій країні ці обмеження враховані в рамках Кримінального кодексу України.
Так, вам сьогодні буду дякувати, просто не маємо часу, а ще попереду два цікавих блока. Обов'язково побачимося, до зустрічі.
Дякую, Лело. Дякую.
Я вам нагадаю, що сьогодні у першому блоці гостем у нас був Олександр Мірошник, голова адвокатського об'єднання. Шановні глядачі, ми продовжуємо протягом наших наступних ефірів. Обов'язково у нас в студії буде Микола Кулеба, начальник служби у справах дітей міста Києва. Ми будемо показувати діток. Це дітки дійсно, вони не щойно народжені, а на превеликий жаль, у нас в країні всі хочуть усиновити дитинку, якій там 2 або 3 місяці. А ми показуємо діток, яким 5, 6, 7, навіть 8 або 9 років. Але ці діти навіть вони ще більше хочуть родину, тому що вони за свої 7-8 років життя вони пройшли так багато негараздів, так багато біди, що хочеться їм подарувати трошечки любові і щастя. Ми продовжимо це робити протягом наших наступних ефірах, тому, будь ласка, спостерігайте. Сьогодні переходимо до наступного блоку і продовжимо теж говорити про діток і про народження.
Отже, жінки народжували, народжують і народжуватимуть. Така наша природа, продовження роду. В такій науці, до речі, як психологія, виокремила найсокровенніший період в житті жінки. Це період виношування дитини, перинатальна або перинатальна психологія. Наука про психічне життя ненародженої дитини або дитини, що щойно народилася. Ну, період цей досить короткий, але якщо задуматися, скільки відбувається змін в житті, фізичній та емоційній сфері жінки, і ще до цього додати появу та розвиток нового життя, то очевидно, що навантаження на цей малий проміжок часу досить велике. Допомогти жінкам в цей період і покликані перинатальні психологи. Один з таких психологів буде гостем у наступному блоці. Не перемикайте.